Травень місяць. Який же буде він для вас, водолії? Добрий день, водолії. Травень місяць для вас. Початок травня. Початок травня, думаєте ви, переживаєте через якісь події, може, ви в депресії знаходитеся, якісь розчарування, розставання якісь, жалкуєте за чимсь, якесь горе, не можете змиритися з втратою чогось, може, вас звільнили з роботи, може, вас кинув якийсь людина ваша кохана. Дивіться, ви, ви повністю закрита людина, не хочете ні підтримки близьких, відвернути від усіх, сама повністю погрузилась у свої такі печалі. І дивіться, стоїть вона і дуже жалкує. Ну, дивіться, можна змінити фокус і жити далі, не дуже зациклюватися на цій ситуації. Так, і ще одна карта для вас, водолії. А, зміна вас роботи, прогрес, переміни, успіх до, до кращого, переїзд. Дивіться, якась мандрівка. Може, ви прийшли до того, що вам потрібно розлучення, або ви опять вступаєте в якісь нові відносини. Ось дивіться, тут чоловік забирає жінку, і вони їдуть у нове життя, рухаються вперед, перехід від одного стану в інший. Це карта прогресу. Ваше життя зміниться на краще. Рицар чаш вам такі дії позитивні, позитивні емоції. Дивіться, це людина, яка, може, це молодий чоловік такий, який до вас приходить, ну, такий він непостой-, непостійний, який у вашому житті так з'являється і зникає знову. Наприклад, там є людина, яка часто їде в командировки, або вахтовим методом працює, людина, яка періодично з'являється у вас на вашому шляху. Так, середина місяця для вас, водолії. Середина місяця для вас, водолії.
Король чаш. Прийміть допомогу від цього людини, яка біля вас. Це може ваш начальник, чи ваш, може, чоловік, людина, яка дарує вам емоції, творчо вас вдохновляє, підтримує. Може, це ваш батько. Підтримка. Не відмовляйтесь від підтримки. Карта це вказує. Рицар жезлів. У вас зміна, зміна вашого життя. До вас прямує такий рицар жезлів на машині. Це людина така, яка ваше життя покращить. Може, у вас зміна в роботі, зміна в відносинах, фінансові зміни. Це зміни на краще. Карта змін на краще. Серединка місяця. Туз жезлів. Початок. Початок нового. Вам шанс, життя дарує шанс знову почати все спочатку. Не бійтеся зміни. Зміни, які відбуваються, вони ж завжди на краще. Так, і кінець місяця для вас, водолії. Кінець місяця. Кінець місяця вам робить такий, дивіться, тут вказано на те, що крестини, тут дитинку крестять в вашому житті. Може, ви будете на крестинах, події, може, це народження нових ідей, народження дитини, наприклад, крестини дитини. Це ваші ідеї, ваші такі нові такі починання, що ви винашуєте довго, думаєте, боїтесь там їх втілювати. Але ви не бійтеся, все воно з Божою благословення, все піде як дуже добре. Дитинка – це народження нового, успішного початок. Усі щасливі, усі задоволені від цього нового, і ви будете задоволені від цих нових подій. Тройка жезлів. Ви в дорозі, змі, ну, зміна, зміна подій. Це знову зміна подій, зміна роботи, нової роботи, може, якісь іще ви візьмете додаткові якісь роботи, додаткові знання, додаткові подорожі, від'їзди, переїзди. Це все таке додаткове, що в вашому житті робиться. Ну, зміни, зміни в вашому житті.
Так, остання карта для вас. Дев'ятка пентаклів. Все покращиться. Те, що ви планували, те, що ви дуже довго працювали, ваша плідна робота принесе результат. Ви у сім'ї, ви кохані, ви, люб... ви любимі, ви працюєте на гарній роботі, яка вам приносить дохід. Дев'ятка пентаклів – це карта отримання результату. Працювали ви плідно, результат позитивний. Дивіться, дороги і двері перед вами всі відчинені, вас чекають, люблять, і те, що ви робите, все правильно, вірно і приносить вам задоволення. Так, до зустрічі, козероги,
Мама, які козероги, водолії.
водолії, до зустрічі, водолії.